Компанія КБЕ була заснована у 1980 році у Берліні. Сьогодні торгова марка КБЕ є частиною концерну Profine підприємства номер один у світі серед виробників віконного профілю, до якого належать також торгові марки Кьомерлінг та Трокаль КБЕ вважається лідером в області високопродуктивної екструзії та динамічно розвиваючись вже понад 15 років. Входить до провідних екструдерів Європи. У Берліні постійно розширювались виробничі потужності. У 2006 році КБЕ перетнув магічний поріг у 100 тисяч тонн виробленої продукції. Сьогодні у Берліні виготовляється продукція під егідою концерну «Профайн». Якість для КБЕ відіграє значну роль. Усе починається вже з сировини. Вона досліджується згідно строгих національних та міжнародних норм на предмет їх якісних властивостей. Виправданою інвестицією у високотехнологічні процеси є, зокрема, сучасна змішувальна станція, котра успішно працює вже кілька років. Хоча КБЕ є все ж таки більше виробничим підприємством, якість для нього означає ще й надання широкого спектру рекламної, технічної та сервісної підтримки, а також консультацій для своїх партнерів, починаючи з вибору та застосування обладнання і інструментів та закінчуючи індивідуальними рішеннями з питань проектування віконних конструкцій. Асортимент профільних конструкцій марки КБЕ враховує всі відомі системні варіанти, як в класичній ширині 70 мм, так і в сучасних варіантах з шириною. Сімдесят мм міліметрів та вісімдесят вісім міліметрів, крім того, марка КБЕ визначає напрямки розвитку в галузі вентиляційних систем. Збалансованим є асортимент спеціальних віконних систем, таких як інноваційна GlassWin та індивідуальні рішення згідно специфічних вимог окремих ринків збуту, швидке постачання, комплексна готовність до здійснення поставок продукції, гнучкі й індивідуальні для кожного клієнта рішення. Пріоритетом у КБЕ є питання логістики вже у 1990 Насто шостому році було відкрито перше представництво в Україні у Києві. Потужний логістичний сервісний центр пропонує велику кількість видів сервісного обслуговування та постійно модернізується і розбудовується. Вся система управління складською та транспортною інфраструктурою відбувається за допомогою сучасних технологій, таких як транспортний диспетчер та автоматична ідентифікація об'єктів. Ідентифікація за допомогою штрих-коду дає можливість автоматично та в режимі реального часу в системі. СНП документувати кожне переміщення продукту. Логістика КБЕ вибудована таким чином, щоб оперативно та в строк доставляти великі об'єми продукції до клієнта. Однак, ця система логістики може також гнучко реагувати на бажання клієнта та організовувати доставку невеликих партій товару по всьому світу, компетентність у питаннях віконного профілю високопродуктивна логістика. КБЄ – це уособлення успіху завдяки створеній системі.